Привіт із Прикарпаття, Західна Україна, Івано-Франківська область. Сьогодні п'ятнадцяте січня. Зараз на вулиці плюс один градус. Ось як видно, який туман на деревах, ось такий лід. У нас така погода вже триває близько десяти днів. Зими, можна сказати, немає. Були обльоти раніше, як було видно. І от після такого, після тих теплих днів тумани. Так, і сьогодні хочу подивитися поверхнево сім'ї на розміщення клубу, на наявність кормів. Можна було це, в принципі, не робити, але час є, бажання є. Моя така думка, що вони ще майже всі, а можливо такі всі біля передньої стінки. Так, вчора подивився з цих п'ять сімей. Ось ця крайня сидить взагалі гарним клубом. Так, оці три тепло. Трохи було. І це посередині, зараз поставив там градусник годину десь назад. І хочу подивитися, яка температура на ньому набігла. Так, зараз подивимося, що там. Так. І градусник ось такий показав рівно п'ятнадцять градусів. п'ятнадцять градусів зверху. Ось так, як видно, сім'я у такому стані. От клуб до середини розійшовся. Бджоли. От середня частина клубу активні, а інші по краях менш активні. Так, закриваю. Вони вилітають. Думаю, що в тій сім'ї почався розплід. Думаю, що його там небагато, напевно, з ладоню буде. Буде печатний. Яйце, напевно, який в цей час буде матка сіяти, не думаю, що викинуть. Але це все на все пропущення. Буде видно, місяць, березень, квітень покаже, що буде. Так, от і які негативні наслідки цього тепла. От я показував, був попереднє відео, цю сім'ю бомбили. Вчора її відкрив. Хотів подивитися, що вона тут, як. Відкриваю, а сімейка вже не жива, як видно. Так, її не розбирав вчора. Так, бачу звідси, що кормів зовсім нічого немає, все винесли. От маємо тепло. Був гарний клуб сидів, ось такий. один, два, три, чотири улочки.
Так, от глухе дно тут. Тут і ця сім'я. В цій сім'ї зараз поміняю на січасте дно. У мене ще було чотири дна, треба було всім поміняти. Але нічого, буде урок на майбутнє. І тому такий, такий в мене висновок. В якому разі не треба тримати на глухому дні. Такі зими аномально теплі. Має бути максимально охолоджене гніздо. Так, зараз з цікавості розберу цю сімейку, подивимося, що там. Так, ось як видно, крошки тут багато. Дно, можна сказати, що сухе. Було тут трохи є волога, але в загальному сухе. Підмор виглядає як свіжий. Думаю, що підмору тут і не було багато. Так. Що тут є? Так. От повністю сухо. Так. Це, повторюсь, мала бути сімейка донор для нуклеусного парку. Ось як тут видно. Бджола. Бджола просто з голоду. І це буквально днів, я знаю, сім-вісім пройшло. Коли її розбомбили. Виходить, розбомбили під ноль. Та кормів немає. Так, от були нуклеуси, я всіх їх пустив в зиму. От вони і будуть донорами самі для себе. Повністю пусте. Пусте гніздо. Матки не знайшов. Так, тут трохи є в них, бачу посередині перги. Звідки вона взялась? В середній рамці, посередині гнізда. Ця рамка трохи важча з пергою. Так, матки немає. Тут була матка карніка. Тройзик десять сімдесят п'ять. Ось так. Так, буду в тому, в тій сім'ї поміняю на січасте дно. Так, а зараз швиденько пробіжуся. Зверху подивлюся на розміщення клубу. Дивимося далі. Так. Ось приклад. Приблизно як сидять сім'ї. Ось як видно, корма тут повністю є, все печатка аж до задньої стінки. Так, і клуб ось як сформувався по ходу, ні на сантиметр ще не відійшов до передньої, до задньої стінки. Всі біля передньої. А то, що вони під верхом сидять, не так завжди формується. У мене щось така підозра, подивись цих пару вуликів таких дерев'яних. Напевно, через пліт. Чи просто вони якісь тепліші.
Так, наступна. Це, до речі, дві сім'ї. Я з них прививався. Це Карпатка типу Синевир. Так, ось і так само гарно сидять. Ніякої активності. Ось видно, трошки волога є. Тут пліснява, але це все не чистить. Ось так само сидять. Ось, як чути, все спокійно, все гарно. Так. Так, це лиш почав дивитися. Але вже в мене чуйка, що дерев'яні створюють проблеми. Так. Це є карніка. Ройзак десять сімдесят п'ять. А тут взагалі сухо. Ось запрополюсували, як аж сам пінопласт. То, напевно, трохи крутить ці дахи, не мав тут доступ. Повністю запрополісовано. Ось так само, як сидять. Попками доверху. Так, і не відійшли зовсім від передньої стінки. Так, якщо буде цікаво, зніму ще тоді. Так, дерев'яний вулик. Ось тут так само нормально сидять. Ось який клуб. Займаю всі вулички від заставної. Повністю один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім улочок. На шістьох рамках сім улочок, ззаді кормів вистачає. Так, подивився і ті інші дерев'яні, получається тільки середній ряд чомусь активніші. Ці не так. Так, передивився всю всю кількість, все нормально. Аж дивно, в цю пору минулого року відходили від стінки два-три сантиметри бували сім'ї. Цього року всі під передньою стінкою. Так, замерз, холодно, руки мокрі, аж посиніли. І що як я роблю? Ось так, відкрив, собі однією рукою притримав, подивився. Кормів, сімейка там сидить, корми тут. Так, щось на холоді розряджається швидко батарея. І ось так. Далі. Отут видно волосся вище. Ось так відкрив. Бачу, всі сидять біля передньої. Так, далі. Ось відкрив. Сидять спереді. І все. Так, передивлюсь так швиденько всі зараз. Хвилиночку.
Так, закінчив огляд. В загальному ситуація взагалі нормальна. Всі сидять біля передньої стінки. От тільки відмітив собі на рутівську рамку. Такі ось маю три сімейки. Там вони просіли до двох вулочок з п'ятьох рамок. Ось як буде видно. Ну, дві, три, дві з половиною улочки. Так, я думаю, що це просто наслідок того пізнього соняшника, що їх вивозив. Всі сім'ї ті, що були вдома, нормально, а ці спрацювалися, майже нічого не принесли. На паді працювали. І там були сильні, велика кількість ос. Знаю, що там була недалеко в чоловіка пасіка двадцять сімей, лишилося зараз тільки шість. Грішить він на оси, але я думаю, що кліщ швидше всього попрацював. Не всі до того ставляться серйозно. А нічого, ці сім'ї їм поставлю по пів кілограма меду в кульках поки що. Так, ось як видно, тут зараз де поставив цей ящик, тут сімейка. Такі, можна сказати, ремонтні відводки собі зробив дев'ять штук. Тут була сімейка, її приєднав до крайньої. Так само лишилось дві улочки, але тут я бачу, був розплід до кінця листопада, напевне. Не були активні, дуже корма поїли. Можливо, ці так само були, але їх не замітив. Але нічого, три сім'ї на цілу пасіку. Там ще, можна сказати, відхід тільки одна сім'я. В загальному ситуація гарна. Все. Можна було, кажу, цю роботу не робити. Так, з цікавості, щоб досвід на майбутнє отримати. Ось як видно, який сад зимовий, в якому стані. Далі батарея не витримує мороз. Холод. Ось яка погода. Ось як сипеться. Гарна пора року. Спокійна. Тільки пасував би сніг в зимі, а не тумани. Все. Всім дякую. Всім пока.